Привіт-привіт, вітаю на каналі, і у нас тут rerun Люпи. А я згадав, що в мене немає відеогайду про неї, бо коли був її перший банер, я валявся в лікарні два тижні. І так як у нас тут rerun, значить, час прийшов. Тож вітайте, гладіатор Септімонта Люпа. Якщо коротко, то Люпа в нас бафер для всіх Fusion команд. Вона не просто бафер, вона їх виводить просто на рівень топових команд, незалежно від того, чи є там насправді хороший дамагер в тих командах чи ні. Чим саме вона така корисна, зараз і розберемо. Але, звісно, почнемо з білда. Сігна Калчаро, е, тобто Сігна Люпи, не тільки має хороші критові стати, а ще й бафає Fusion дамаг всієї команди, що дуже добре їй підходить. Але так як вона саппорт і бафер більше, ніж дамагер, то її власний дамаг не настільки важливий, тому легендарка з стандарту теж чудово їй підходить. На загальний дамаг команди вона не дуже сильно впливає. Ехосет у Люпи є сигнатурний, це Flaming Clawprint, який так само бафає всю команду на Fusion дамаг при використанні ульти. В четвірку ми ставимо Lioness of Glory, бажано на крити, трійки на Fusion дамаг і одинички на атаку. Тут все стандартно. Люпа в нас здебільшого дамажить ультою, тому в сабстатах ми шукаємо крити, атаку і Liberation дамаг бонус. Щодо енергії, бажано мати сто двадцять п'ять плюс відсотків, але трошки змінивши ротацію, використовуючи її звичайні скіли, можна обійтись з сто десять відсотків спокійно. В талантах качаємо ульту, форте і intro skill бажано теж. В неї є покращений intro skill, який дуже добре дамажить. Outro skill в неї бафає Fusion дамаг і базові атаки, що ідеально підходить для Бранта і Енкор. Але це не єдине, чим обмежуються її бафи. Для того, щоб зрозуміти, чим вона загалом така корисна, перейдемо до навичок. Загалом вся її сила захована в ульті. При касті ульти Люпа дає всій команді баф, який називається «Полювання зграї». Він відображається оцим от очима зверху. Цей баф залежить від кількості Fusion резонаторів в команді і дає до вісімнадцяти відсотків атаки, до двадцяти відсотків Fusion дамагу і до п'ятнадцяти відсотків ігнору резистів. При тому, якщо ви б'єтесь проти боса, а не звичайних мобів, то дає ще додатковий бонус дамаг. Далі про її фортебар. Його треба заповнити і потім ще активувати. Заповнюється фортебар звичайними базовими атаками, а також скілом. Але каст ульти дає нам плюс п'ятсот відсотків до заповнення форте, тому воно заповнюється буквально трьома атаками в повітрі. Після того, як у вас є дві секції, їх потрібно активувати. Активовуються вони зарядженою атакою точніше двома зарядженими атаками, або ж атаками в повітрі. Коли у вас форте повністю заповнене і активоване, нам стає доступний покращений скіл. Прожавши цей покращений скіл, вона заповнює дуже багато концерту, а також лишається на полі на декілька секунд. Якщо в цей час прожати ульту, вона робить додаткову атаку. А, точно, ще є оця от паршива штука. Це три автоматичні ухиляння для команди, хоч хочете ви того, хоч ні. Насправді воно більше заважає. Тож, давайте підсумуємо. Хоча насправді в ротації все буде набагато простіше, але нам потрібно прожати ульту, заповнити форте, активувати його, прожати покращений скіл і можна виходити з поля. Звичайними скілами користуємося, якщо не вистачає енергії. Ну і звісно ж, супер кілер мега pay to win фіча, Люпа швидше бігає за інших персонажів. В неї є пасивка, яка покращує її біг і дає особливу атаку після пробіжки. Імба, скажіть. Ротація у Люпи насправді простіше нікуди. Ми починаємо з ульти, вона нам дає покращений скіл, який ми можемо використати або просто натиснути базову, потім заповнюємо форте, який треба активувати, або просто натискаємо базові. Робимо покращений скіл, виходимо з поля. Все. М, так, це не прикол. В неї така ротація. Найлегша ротація у грі, на мою думку. Прожимаємо ульту, спамимо базові, поки не побачимо покращений скіл, його нажимаємо і виходимо з поля. Після чого Бранд ультує і автоматично запускає цим її follow-up атаку. Вся команда дістає всі бафи на Fusion дамаг, на зріз резистів і так далі. А інтро Люпи міняється на покращене, якщо ви за тридцять п'ять секунд встигли зробити всю ротацію команди, тобто виконати три інтро скіла. І знову ж таки, якщо енергії не вистачає, як отут от мені, просто прожимаємо два рази скіл і можемо знову ультувати. І перейдемо до команд. Тож, Люпа у нас саппорт для всіх Fusion команд, тому найкращими її командами є Monofusion, відповідно, з Брантом Чанлі, або з Брантом Інкор, або з Брантом Гальбреною, можливо. Окрім Monofusion команд, це може бути Hypercarry Бранд або Hypercarry Encore. Робити керрі з самої Люпи не рекомендую, хіба що у вас дуже багато є секвенсів, і тоді вона зможе видавати нормальний дамаг. І тут, як ми бачимо, в більшості команд Люпа стоїть поруч з Брантом. Насправді, якщо у вас немає Бранта, то Люпу крутити не дуже багато сенсу, хіба що ви все-таки дуже сильно любите Енкор. Щодо Гальбрени, поки що не ясно, можливо, теж буде хорошою альтернативою, але явно є набагато кращі варіанти.
Сам я її крутив чисто для Mono Fusion команди, і щоб ви розуміли, наскільки вона посилює цю команду, в ній немає жодного main D D, але при тому ця команда зачищує останній поверх вежі, при тому, що в дракона є кінський резист до ф'южена. Звісно, зріз резистів тут дуже допомагає, без люпи це було б неможливо. Мало того ж, це ще й одна з найвеселіших команд в грі. У всіх є атаки в повітрі, у всі можуть квіксвапати, потенціалу для зміни оптимізації ротації просто тут безліч. Я насправді сам не дуже розумію, як спідранери всю ротацію команди умудряються вмістити в двадцять секунд. Але в них це виходить. Тобто, оце, от, що ви бачите на екрані, ще можна в два рази швидше все робити. Звісно, це вже трохи кіберспорт, і переважна більшість гравців просто будуть по порядку переходити між персонажами по колу. Цього теж загалом вистачить, щоб закрити повністю останній поверх вежі і будь-які інші випробування. До речі, в Whimpering Wastes, тобто в корабликах, ця команда теж чудово себе показує. Але, звісно ж, багоюз засуджуємо, люто, люто засуджуємо. Не, не робіть так, от. А його все одно відключать скоро. Ну і, звісно ж, перейдемо до висновку. Чи варто її зараз вам на рані крутити? Ем, якщо ви фанат Fusion команд, якщо ви фанат Брента особливо, то це найкращий вибір для вас, найкращий персонаж. Для мене це був просто тіммейт для моєї улюбленої Ченлі. Ну і плюс є унікальна фіча, зріз резистів, як ви бачили, дозволяє робити те, що інші команди робити не можуть, а саме перти на боса з тим же атрибутом, що і у вашого дамагера. То як вам ця молода вовчиця? Пишіть в коментарях, діліться враженнями. Чесно, мені в ній все подобається, і вигляд, і анімації, і голос, і те, як вона добре підходить для Fusion команд. Якби вона ще й сама краще дамажила, то було б взагалі супер. Але маємо, що маємо. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось в наступному відео. Скоріш за все, про Гальбрену вийде трошки пізніше, якщо хтось поділиться зі мною аккаунтом, на якому вона є. Отак от. А, та, якщо хочете поділитися, напишіть в телеграмі, будь ласка, лінк в описі. От.